Спрацював такий накопичувальний ефект від ремонтів як на підстанціях магістральних, так і на цілому ряді електростанцій, який призвів до того, що в один прекрасний момент вдалося включити в мережу достатньо серйозні додаткові обсяги генерації, включити ряд енергоблоків на теплових, гідро, атомних електростанціях і суттєво збільшити обсяг потужності, який доступний нашим споживачам в енергосистемі. З іншого боку, також і зовнішні фактори мали позитивний вплив на ситуацію, тому що відступили морози, ми спостерігаємо певне потепління і плюсові значення на градусниках, і це означає, що споживання знизилося і стало легше покрити його наявними ресурсами всередині України. Ну і, звичайно, протягом всього цього періоду, починаючи з початку січня, українській енергосистемі також допомагав і імпорт електроенергії з країн Європи, з європейської енергосистеми. Він теж слугував таким чинником, який дозволяв збалансувати там, або пом'якшити дефіцит, або збалансувати ситуацію в енергосистемі.